Лист третій. Мій любий Шашеню. Мені було дуже приємно довідатися з твого листа про те, як складаються стосунки між твоїм підопічним і його матір'ю. Але ти не заспокоюйся, а навпаки, добивайся ще більшого успіху. Ворог діятиме від середини назовні, поступово підводячи поведінку підопічного під новий стандарт, і може наблизити її до жінки у будь-яку мить. Ти повинен випередити його дії. Тримай тісний зв'язок з нашим колегою Хлебесем, під опікою якого перебуває та жінка, і нарощуй між собою і її домом атмосферу взаємного роздратування, щодень створюй дрібні неприємності. Для цього рекомендую тобі користуватися такими методами. Метод перший. Зосереджуй увагу підопічного на внутрішньому житті. Він думає, що його навернення до віри – це щось таке, що відбувається усередині нього. І тому його увага тепер спрямована головно на стан власної свідомості. Чи радше на її очищену версію, і тільки на неї єдину ти можеш дозволити йому дивитися. Не шкодуй для цього зусиль. Відвертай його увагу від найпростіших щоденних обов'язків і спрямовуй на найпоступовіші і найдуховніші цілі. Поглиблюй у ньому цю найкориснішу людську рису – огиду і нехідь до очевидних речей і їх ігнорування. Ти повинен привести його до такого стану, коли він, аналізуючи свої дії і вчинки протягом години, не помічатиме в собі нічого такого, що цілком очевидне для кожного, хто будь-коли мешкав з ним в одному будинку або працював в одній конторі. Метод другий. Зрозуміло, що відвернути твого підопічного від молитви за його матір неможливо. Але в нас є засоби знешкодження таких молитов. Пильнуй, щоб вони завжди були дуже духовні, тобто завжди стосувалися стану її душі і ніколи не стосувалися її ревматизму. З цього випливають дві переваги. По-перше, його увага буде прикута до того, що він розглядає її гріхи. Під невеличким твоїм керівництвом підопічного можна змусити вважати гріхом будь-які дії матері, що викликають у нього роздратування. У такий спосіб ти зможеш дедалі більше розв'ятрювати йому щоденні рани навіть тоді, коли він стоїть на колінах під час молитви. Ця операція зовсім не важка, навіть більше, ти переконаєшся, що вона радше схожа на розвагу. По-друге, оскільки його уявлення про її душу грубі і часто помилкові, то він молитиметься за уявну особу. Твоє завдання у цьому випадку полягає в тому, щоб із кожним днем та уявна особа ставала дедалі менш схожа на його справжню матір, гостру на язик літню жінку. І з плином часу розхоження між уявним і справжнім образом стане таким великим, що жодна думка, жодне прохання з його молитов за уявну матір не досягне справжньої матері.
Я тримав деяких своїх підопічних так міцно у своїх руках, що міг в одну мить одірвати їх від молитви за душу дружини чи сина, і тут таки примусити бити і ображати справжню дружину і сина без найменших докорів сумління. Третій метод. Коли подружжя прожило разом багато років, кожен із подругів помічає у другому такі нотки в голосі або такі вирази обличчя, які страшенно дратують його чи її. Неодмінно скористайся з цього. Нагадай своєму підопічному, як його мати піднімає брови, а він не любив цього поруху ще в дитинстві. І хай думає про те, який огидний для нього той порух. Хай він припустить, що вона знає, як це неприємно для нього, і навмисне піднімає брови, щоб роздратувати його ще більше. Якщо ти діятимеш як слід, він не помітить, що таке припущення безглузде, і, звичайно, не дозволяє йому запідозрити, що деякі нотки в його голосі і деякий вираз його обличчя її також дратують. А оскільки він не може бачити і чути себе, то досягнути цього тобі буде неважко. Четвертий метод. У цивілізованому суспільстві домашня ненависть виражається словами, цілком безневинними на папері. Самі слова не є образливими, але вимовлені певним тоном і в певний момент вони мало чим відрізняються від ляпасу по обличчі. Щоб добре порозважати, вам з Хлебесем треба виробити у цих двох дурнів подвійні стандарти сприйняття. Хай твій підопічний вимагає від матері, щоб вона сприймала його слова у буквальному значенні. Що ж до слів матері, то хай він сприймає їх у якнайширшій інтерпретації, по-своєму витлумачуючи тон, яким вона сказала, підтекст, яким, мовляв, криється у них, і наміри, з якими їх ужито. З іншого боку, матір треба заохочувати, щоб вона зайняла таке саме становище стосовно сина. Це призведе до того, що після кожної сварки обоє будуть переконані у своїй цілковитій невинності. Типовою стане така ситуація. Я всього-навсього запитав її, коли ми будемо обідати, а вона вже починає дратуватися. Коли ця звичка усталиться, ти зможеш створювати чудові ситуації, в яких людина щось каже з явним наміром образити іншу людину, а після того, як її намір досягнуто мети, засмучується. Напиши мені про ставлення цієї літньої жінки до релігії. Чи виникає у неї почуття ревнощів у зв'язку з цим новим чинником у житті її сина? Чи не вражає її самолюбство те, що він одержав релігійні знання від інших, і до того ж дуже пізно, тоді як, на її думку, вона давала йому прекрасні можливості для цього в дитинстві? Чи вважає вона, що син надміру метушиться довкола релігії? Чи, може, вона думає, що він прилучився до релігії на дуже легких умовах? Пам'ятай про старшого брата у притчі ворога. З прихильністю твій дядько Крутень.